Всім привіт, вітаю вас зі святом. Як і обіцяли, сьогодні проводимо розіграш сувенірів до фільму «Зоряні війни. Історія». Так, буде обрано три переможці, набір наклейок, чехол для телефону і записник. Так, набір наклейок у нас виграє Вова. Чехол у нас виграє Володимир. І записник дістається Насті. Дякуємо всім за участь. Добре відсвяткувати. Слідкуйте за оновленнями.